Данило, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Фрегат». Вітаю вашу команду сьогодні просто з розгромною перемогою над командою «Діч».
Дякую.
Показали дуже якісний злагоджений футбол, командний футбол. Ви вже набираєте потихеньку оберти, зігруєтесь, це видно, видно результат на полі. Поділися, будь ласка, враженнями і емоціями з гри і скажи, завдяки чому саме ви сьогодні здобули три залікових пункти.
Ну, спочатку гра була досить такою натягнутою, було складненько, але потім за рахунок індивідуальної майстерності, я думаю, ми їх переграли.
Відміть ще, будь ласка, кандидатів на звання лева сьогоднішнього матчу. Можливо, власну кандидатуру твою розглянемо, можливо, брати е, Кокори.
Я краще, да, скажу, що це діти. Хай будуть кокори. Вони дуже добре грають, вміють грати, тому респект їм, звісно.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі. По-перше, вітаю з першою перемогою в нашому турнірі і бажаю вам надалі ще більше цих перемог і гарних результатів у Кубку Києва.
Дякую. Дякую.